Якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. Просто звичайну нитку, якою шиють речі, зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Знаєш, дивіться вже, наскільки піднялось, бачите? Робить не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну, підстає там, він же ж там не на клею, ні на чому, по чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, справитись з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються, і одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. А так як ми там намотали вірьовок, воно прям на у вас і реагує. Отак вона виглядає. Дивіться, чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати. Отломали, сняли. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. У нас є от иголка. Вона у нас торчить отут, ну ми її зараз отломали. Вона у нас продіта через оцю якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніта. В самой иголке у нас є тут угл... такі заглиблення. І именно, і именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці магніти получають там положительное чи отрицательное магнитное притяжение, расходятся в стороны, і винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це? Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, отак виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.